В цьому випуску я покажу поляну, чудове озеро і саму найкращу посмішку. Вітаю вас, я у Закарпатті. Продовжую знімати випуск про нашу Україну. А це мої помічниці. Let's go в поляну. Ну що, давайте прогуляємося поляною. Поляна – це дуже популярне місце серед туристів. Величезною кількістю готелів і ресторанів. Якщо вам потрібно оздоровитися, то це Поляна. Хочу розповісти вам про мінеральну воду Поляна квасова. Вона відноситься до лікувальної води. Джерело мінеральної води знаходиться в екологічно чистому районі, де є дві температури – холодна і гаряча. Холодна 15 градусів води, а гаряча 40 градусів. Ми спробували гарячу, що вона смачна, але незвичайна. Поїсти на шляху ми зайшли в готель Арена Апарт. І я взяла млинці смачні тут із згущеним молоком. Цікаво, я ще їх ніколи не їла з згущеним молоком, ну не знаю. Така смакота. Воно таке солодке, таке солодке. Доки я ласувала млинцями, то мене запросили подивитися на кімнату. О, а всім привіт! Я зараз буду рекламувати гарну кімнату. Тому почну із зони кухня. Тут є горішки, жуйка і є де готувати. А поряд велика кімнатка з диваном, телевізором, столом. А в іншій кімнатці тераса і велике-велике ліжко. Ну, давайте заглянемо у ванну кімнату. Тут є рушничок, фен, умивальник, туалет та душова кабінка. Ну, загалом все чисто і охайно. Якщо ви знаєте, що це, то напишіть в коментарях. Let's go гуляти. Поляна – це затишне місце, величезне озеро, де можна відпочити, побігати і подихати свіжим повітрям. Ну а наостанок подивіться, яка у Мони посмішка.
Привіт, я усміхнена Мона. У мене найкраща посмішка у світі.
Підтримуй український канал. До зустрічі!